Пропонується на продаж невеликий півтораповерховий будиночок, який знаходиться десять кілометрів від міста Луцька, Волинська область. На першому поверсі зроблений ремонт, кухня, санвузол. Є кімната двадцять три квадрата, камін, топка. На другому поверсі є дві кімнати. Одна кімната двадцять сім квадратів, друга кімната вісімнадцять. Загальна площа цього будинку вісімдесят п'ять квадратів. Ціна такого будинку тридцять вісім тисяч умовних одиниць. Детальна інформація за телефоном нуль шістдесят шість двісті вісім п'ятдесят сім п'ятдесят шість.